Усім доброго раночку. Сьогодні виїхали на рибалочку на гребний канал. Знову ось таке чудове у нас гарненьке місце. Затишне, таке гарненьке. Сьогодні будемо ловитися знову на пружиночки і на фідерки. Будемо пробувати ловити желательно карасиків, але як там вийде, ми побачимо. Тому зараз будемо розкладатися і починати рибачити. Тому ось так. Прикормочка у нас сьогодні все як завжди. Будемо мішати. Це що? Це ж, я так розумію, шоколад. А я хочу халву спробувати. Ще раз. Ось. О, халва. Повністю висипемо. Угу. Давайте ще спробуємо торнадо. Полуниця, суниця. Добавити. Так. Ну і трішки, напевно, шоколаду вже додамо. І перемішуємо. Так. Треба зараз ще водички додати. Трошечки. Ось так от якось. О, ось така краса. І пахне чудово. Так. Хай настоюється. Зараз я розкладу ротпот і вудки і продовжимо. Так, друзі, зібрав я фідерочки. Зараз будемо годівнички чіпляти. Зараз будемо тут вибирати годівнички. Так. Зараз.
Так, отут. І ось так от. Так. Зараз заб'ємо її прикормочкою, ходімте. Так, от тут. Так, от тут. Придавимо чуть-чуть. Це все діло. Так, одна є. Зараз друга. Так. Ось таке картошечки виходять. Бульби. О. Так, от тут. Так, о. Готово. Зараз надягаємо. Отак, от так, тик. Віагру, я думаю, оставимо. Зараз ходімте, візьмемо пінотісточку. Так. Я там накупив нового. От тільки я не пам'ятаю. А, ось вона. Так, тут є опариш, є пінотісточка. Ось нове пінотісто, там ще десь є нове. Десь у пакетах. О, є конопля пінотіста. Зараз спробуємо. Напевно, давайте спробуємо на коноплю вже. А тоді другу заб'ємо опаришем ще чимось новим. Так, отут.
Пчолка літає тут. Так, готово. Такс. Перевірити треба квертип ще, щоб він був надітий. О, все, так. Поїхали. Ну, яке гарне небо. Не знаю, там видно вам чи ні. Таке гарненьке. Так, тут головне за дерева не зачепитися, бо буде погано. Так. Поїхали кудись. Щось я прям дуже недалеко забросив. Ну добре, пусть буде поки що перша отак отут. А там вже будемо гратися дистанціями. Так, тут. Так, отут. Падає. Угу, все, впало. Так. Трошки підмотаємо ось так отут. І готово. Куди ще падає? Треба підмотати трошки. Ямка, напевно, там велика. Все? Впала чи ні? По-моєму, так. Так, зараз чіпляємо. Отак. І все, готово. Ну давай, ловися, рибка. А ми поїхали на другу. Так, надінемо на другу ось таку пружинку. Я з собою знову взяв макушатник. Дамо йому ще шанс. Ніколи не ловив ні одної риби на макушатник. Але хочеться спробувати. Цікаво. Так, тут.
Так, тут. Хоп, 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 хоп. І якось отак. Зараз отак, отак, отак і отак. Готово, так. Тепер насадочка. Зараз опарика. Опаришів насадимо. Якесь воно тісто, напевно. Фу. Щось тут якісь. Я мертвих взяв. Опаришів щось вони не всі якісь живі. Фу. Так. Щось якісь вони маленькі на цей раз, дуже прям маленькі. І в'ялі. Ну добре, ладно. Щось там їм негарно. Так, пінотістом. Так. Є таке. Ну, давайте таке спробуємо. Там треба зараз буде його посортувати трохи і передивитися, що там в нас є. По пінотісту. Так. Ось так отут. Ще. І готово. І ось так. Так. Так, з кортипом все нормально. Не заплутаний, не відчеплений, усе. Так. Тримай. Ось так от якось. Так, готово. Ну давай, поїхали. Кудись ось. Ух ти ж, ох, капець. Забув відкрити. Добре, хоч не відірвав. Треба подивитися, все нормально. Вроде би нічого не відпало по прикормочкам. Так.
Так, треба корти поправити. Ось так от. Тепер можна кидати. Так, відкрив. І поїхали кудись. Ось туди, напевно. Так. Так. Підмотаємо трошечки. Будемо брати макушатник чи ні? Думаю, так. Візьмемо, напевно, один закинемо. Чи будемо без нього сьогодні? Ні, треба закинути один. Спробувати. Так, отут. Все. Все. Так, давай, ловися. Поїхали. Зараз візьмемо макушатничок. Ось він, наш макушатник. І котушку к ньому. Зараз я достану котушечку і продовжимо. Так, друзі, макушатничок готовий. Тут тільки що щось вже посерединці пікало. Цікаво. Так, давайте закидатися. Ось так отут. Бум. Так. Так, куди ми його закинемо тут? Куди щось туди, напевно, так. Десь ось так станемо. І десь ось туди закинемо. Так, отут. Макушатник готов теж. Так, опускається. Так. Так. Опустилося.
Угу. Так. Є таке діло. Тепер опустимо трошечки. О! Усе. Так, готово. Давай, рибка. Клюй велика та маленька. Желательно велика та велика. Так, ну тоді як буде клювати, я продовжу. Друзі, є клювання. Тільки ось підсік. Зараз буду виважувати. Ой. Треба. Ой. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Опа, тихо, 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 тихо. Так, друзі, перший є. Фух, так, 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 тихо, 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 тихо. Так. О, фух. Фух, є. Так, друзі, вже сьогодні з рибкою. Подивіться, який красунчик. Такий. Оба, тихо, аж, гля, гля, гля на нього, гля на нього. У мене вже і камера, я весь у слизі, це капець. Ну така, звісно, і грязнуля. Ух. Так, а ну, давайте. Фу, капець, я все у слизі. Жесть. Повідочниця. Так, а де залишив? Так. Я що, не взяв з собою цей? Та ладно, не може бути. Я, походу, не взяв з собою. Як воно називається, друзі? Садок! Та не може бути такого. Не може такого бути. Та ладно. Друзі, я садок забув. Жесть. Капець. Що тепер робити?
Ну, капець. Так, треба зараз щось думати. Треба зараз тебе кудись покласти. Ну, тоді ще зробимо, напевно, візьмемо це моє відро, перекладемо ось це прикормочку, а рибу в відро покладемо. Повинно, якось так, напевно, будемо. Так, зараз тоді треба рибу кудись покласти, бо їй не буде добре. Так. Так, зараз. Давайте візьмемо поки що пакетик. Де в мене пакетик? Так. Поваляйся поки що ось тут пакетиком. Ми зараз помиємо руки. Ось так капець. Представляєте, друзі? Забув садок, ну це прям фіаско. Ну зараз ходімо тоді закормимося. Напевно. Отут десь. О, такого я від себе не очікував. Забути садок, ну це прям капець. Так, ходімте мити. Фух, жесть, я весь у слизі всьому. Так, треба тебе повісти, щоб ти не втік. Виси. Зараз помиємо відеречко тоді, що водичка холодна. Ну, така нормальна. Може зайти. Прийдеться йому ще й воду міняти, щоб він дишати міг. А, капець. Забути садок, ну це прям ужас якийсь. Влізе. О, ну влізла. Зато так, ходімте, по-моєму, відеречко. Ну вже є перший.
Ой! Ходімте його спасати. Ну, я щас зараз його покладу і потім зараз ще пошукаю. Можливо, я його десь склав, але забув. Так, друже. Ти там цей. Відходь потрохи. Там щось таке на дождик. Похоже, збирається. Треба зараз ще отак, напевно, зробити. Отак от. Оп, щоб він не випригнув і все. Так, поїхали перезакидатися і потім я пошукаю садок. Ну, я не міг його вдома забути, ну це неможливо таке, щоб було. Ну як це? Забути вдома садок. Я ж його у портфель складав, пам'ятаю, на прошлій рибалці на пляжі. Так. Зараз я перезакинуся і продовжимо. Так, друзі, забився, зараз будемо закидатися. Я так зрозумів, що треба закидуватися недалеко. Тому що... Ух там, ого, яка жаба пригнула. Тому що далеко, як ви бачите, нічого не клює. Щось таке на дощ. Ого, там тяне на дощ. Прям капець. Ще, напевно, буде дощ. Фух, так, ну поїхали тоді. Кудись, туди, кудись і закидували. Причому всьому я от сюди закидував, коли перезакидувався. Добрий день. Так, друзі, перезакинувся. Ось так от. Погляньте, яка зараз там, який дощ тяне. Це просто капець. Я там підходили люди, все запитували, тому я притормозив зйомку, але який тяне дощ, це капець просто. Треба зараз буде щось якось видумувати, робити, напевно.
Ну. Поїхали тоді далі очікувати. Вже перший є, тому вже сьогодні буде не стидно. Ага. Вже хоч якась рибка то є. Тоді добре. Будемо чекати далі. Якщо щось буде, то включуся обов'язково. Друзі, буду я збиратися, напевно, потихеньку додому, бо щось так прям лє. Ну і не заканчується, і дуже-дуже сильний дождяра. Буду потихеньку, напевно, додому я зматуватися, бо щось прям дуже сильно шурує дождик. Це прям капець. Ой. Ну, сьогодні хоч з рибою, і на тому приємно, так скажемо. О, там за щось зацеп, напевно, вже якийсь. Ой, капець. Як ліє. Зараз покажу вам уловчик та й буду збиратися потихеньку. Бо там і молнія б'є. І все підряд вже. Ого, чуєте? Ух ти ж йо. Капець. А що сталося? Клас, ще й таке прям у подарунок не хватало. От чесно кажучи. А, ну я зрозумів. Тут усе, скоріш за всього, треба якось виматуватися. Ось так от. Ох, і гепає, це капець. Капець, вона ж там ще й далеко. Ой. Ще й ручка зламалася, я у шоці. Я сподіваюся, що макушатник вже десь близько. Це капець, я у шоці.
О, вже лідер пішов. О, ось він. Ой, це капець. Так, давайте, друзі, поглянемо на сьогоднішній наш уловчик. Ой. Зато у нього вода тепленька. О. Ось такий сьогодні лящик. Тихо. Ну і все. Більше нічого. Тому ось так от тут. Усім до побачення та гарного вам дня.